Сьогодні я. Звати мене Оксана, буду дуже рада з вами поспілкуватися. Тема, яку я хочу вам розповісти, це специфіка роботи і виховні функції класного керівника. Створення дружнього класного колективу – це перш за все спільна творчість і самовіддана діяльність класного керівника та дітей. Як навчитися бути класним керівником в усіх значеннях цього слова? Це питання досить таки цікаве. Також прошу звернути вашу увагу на дані світлини, які демонструють мою особисту роботу як класного керівника. Варто звернути увагу на те, що класному керівникові зараз дуже нелегко. У складний час масштабних політичних і соціально-економічних перетворень в українському суспільстві важко вести цілеспрямовану та ефективну виховну роботу саме з учнями. В епоху змін учителеві дуже важливо стати на правильну громадянську і педагогічну позицію, вірно визначити цільові орієнтири у своєму житті й педагогічній діяльності, не помилитися у виборі життєвих принципів і напрямків подальшого особистісного розвитку. У положенні про середню загальноосвітню школу України зазначається, повсякденне керівництво навчально-виховним процесом у класі здійснюється класним керівником, який призначається адміністрацією школи з числа вчителів, що викладають у даному класі. Класний керівник здійснює виховання в учнів культури поведінки, формує високі моральні якості, забезпечує єдність педагогічних вимог з боку сім'ї і школи, організує в разі необхідності допомогу учням навчальну, матеріальну, моральну. Проводить заходи, які передбачають зміцнення здоров'я учнів, організує суспільно корисну працю учнів, веде документацію класу, будує свої взаємини з учнями і їх батьками на демократичних началах співробітництві, сприяє розвитку самоврядування учнів. Також хочу виокремити функції класного керівника, оскільки вони є досить такими важливими, і розібрати кожну з даних функцій. Найперше, це діагностична функція. Що вона в себе включає? Вивчення учнів класу, умов виховання дітей сім'ї. Також важливо знати особливості дітей, їхніх інтересів, нахилів, потреб, рівня вихованості, мотивів поведінки та інших якостей. Дає змогу скласти цілеспрямований і дієвий план виховної роботи, організувати результативний щоденний виховний вплив на учнівський колектив, загалом і на кожного учня зокрема. Зміст діагностики учня можна звести до наступного. Це можуть бути демографічні дані про учня, його сім'ю, про стан здоров'я, фізичний розвиток дитини, пізнавальні здібності, особливості певні. Це може бути особливості уваги, пам'яті, уявлення, мислення, емоційно-вольова і мотиваційна сфери. Також спрямованості особистості це може бути інтереси, відношення, цінності, поведінка, вчинки школяра. Крім того, класний керівник вивчає клас в цілому, як колектив, міжособистісні стосунки, це також згуртованість, громадську думку, єдність цінностей. І також педагогічна наука пропонує великий, широкий такий арсенал методів діагностики класному керівникові. Це досить таки важливо і досить добре, що є така можливість. Наступна – це організаторська. Організовує виховну просвітницьку роботу серед учнів та їх батьків. Організаторська функція передбачає уміння залучати колектив класу до різних видів виховної діяльності, пізнавальної, що сприяє збагаченню уяви учнів про навколишню дійсність, суспільно корисної, спрямованої на загальну користь і благо, ціннісно-орієнтаційною, яка сприяє розкриттю художньо-творчої, по можливості сприяє реалізації індивідуальних творчих задатків та здібностей. Створює також умови для організації певного змістовного дозвілля, профілактики також правопорушень і проводить відповідні заходи, якщо такі здійснюються. Виховна володіє методикою впливу на вихованців, полягає в реалізації завдань розумового, морального, трудового, фізичного, правового, екологічного і економічного виховання і є найскладнішою діяльністю класного керівника. Координаційна підтримує зв'язок із педагогами, предметниками, що здійснюють навчальний процес в класі тощо. У процесі виховання людської особистості, говорив Сухомлинський, діє багато сил. По-перше, це сім'я. В ній найцінніший і наймудріший акумулятор – це мати. По-друге, особа педагога з усіма його багатствами, цінностями, уміннями, захопленнями. По-третє, це колектив з усіма їхніми впливами, вихованнями на кожну особистість. По-четверте, сама особа вихованця, тобто його самовиховання. По-п'яте, це духовне життя вихованця у світі його інтелектуальних, естетичних і моральних цінностей. По-шосте, зовсім непередбачувані скульптури, тобто це родичі, близькі, друзі, знайомі підлітків, певні знайомства на вулиці. Все це має враховувати класний керівник, вивчати і відповідно коригувати саме процес виховання. Класний керівник повинен спрямувати зусилля усіх педагогів, батьків, громадськість на вирішення певних завдань, формування всебічно і гармонійно розвиненої особистості патріота нашої країни України.
Стимулююча. Стимулююча функція полягає в своєчасному виявленні недоліків, у формуванні розвитку особистості учнів, вживання також певних заходів, спрямованих на закріплення, зміцнення і розвиток позитивних зрушень та блокування і усунення негативних рис. План роботи класного керівника – це науково обґрунтоване проєктування, встановлення і розвитку класного керівника і кожного вихованця зокрема. Також хочу вам представити складання плану, тому що це також є досить важливим. Обов'язково потрібно враховувати актуальні питання в галузі народної освіти, виховання, плану роботи школи, цілеспрямованості, конкретності, розумової насиченості, опори на інтереси учнів, поєднання словесних і наочних, практичних форм і методів виховання, відповідності форм і методів виховання віковим особливостям школярів і рівню їх вихованості, врахування ювілейних і постійно-політичних, суспільно-політичних дат, подій в житті України, єдність педагогічного керівництва і самостійності саме учнів. Зміст плану роботи класного керівника визначається змістом роботи з учнями, їх батьками і громадськістю. Класний керівник працює над своїм професійним рівнем. З цією метою в школі створено і діють методичні об'єднання класних керівників, та кожен з педагогів займається самовдосконаленням. Так як методична робота в школі спонукає кожного вчителя до роботи над вдосконаленням свого фахового рівня, взаємному збагаченню членів педагогічного колективу, педагогічними знахідками, дає також можливість молодим вчителям вчитися педагогічної майстерності у старших і більш досвідчених колег, забезпечує підтримання в колективі духовного такого творчого духу, прагнення до пошуку методів навчання і виховання, активної співпраці з батьками. Проте важливою є форма індивідуальної самоосвіти, вдосконалення педагогічних вмінь, як професійне самовиховання та як особистості. Це ціннісні орієнтири, намагання задовольнити людські потреби тощо. Але також хочу від себе додати, що в даний час також є дуже багато молодих креативних педагогів, які також діляться своїми знаннями, вміннями, навиками. І ще в ході от сучасних інформаційних технологій, різних соціальних мереж, також вчителі, мається на увазі от молоді, дуже завзяті, які використовують сучасність і створюють сучасні уроки досить цікавими. Це також є не менш важливо.
Також хочу поділитися з вами алгоритмом роботи класного керівника-початківця, тому що це також є досить важливо, і інколи ти не розумієш, з чого потрібно почати, а от такий алгоритм допоможе класному керівнику-початківцю гарно стартувати. Вперше потрібно здійснити знайомство з особистими справами учнів, журналом попереднього навчального року, інтерв'ювання педагогів, представників адміністрації, які працювали з цим класом у попередні роки. Також складання первинної індивідуальної картки учня, бесіда з медпрацівником, психологом і соціальним педагогом. Початкова, проміжна, кінцева стадії моніторингу пізнавальних інтересів, захоплень, потреб та особливостей учнів. Все це здійснюється шляхом проведення анкетування, тестування, співбесід з учнями, батьками, спостереження за учнями, проведення певних ігор, поточних бесід з педагогами, які працюють у цьому класі. Цей етап є дуже важливим, тому що від нього буде багато чого залежати саме у роботі класного керівника. Наступне – це складання картки інтересів, можливих і тих, які вже реалізуються. Також хочу вам запропонувати зразок ось такої картки інтересів. Звичайно, що вона може бути різною, але це як варіант. Отже, картка інтересів включає в себе прізвище, ім'я по батькові учня, де і чим займається, де і чим хотів би займатися. Навіщо ця картка інтересів? Вона знадобиться для того, щоб ну, краще дізнатися про дитину. Можливо, якщо до цього часу в неї не було ніяких інтересів, то ви могли б її чимось зацікавити, допомогти з якимось певним вибором. Наступне – це проведення спільних з учнями і батьками зборів у формі гри, анкетування, походу, здійснення перспективного планування життєдіяльності класу, розподіл обов'язків серед учнів, обирання відповідальних за різні сектори роботи – це спорт, випуск класної газети, чергування або щось подібне тощо. Індивідуальні бесіди з кожним учнем. Вони є також досить важливими, тому що сучасні діти деякі інколи бувають досить закритими, і коли от працюєш з ними всім класом, то багато хто не хоче ділитися якимись своїми певними переживаннями, можливо, своїми якимись першими певними ситуаціями. А от коли працюєш з, з учнем один на один індивідуально, то тоді розкривається дуже багато різних таких моментів, які допомагають у роботі. Складання соціального паспорта класу, складання плану виховної роботи в класі. Також хочу сказати, в цілому виховання – поняття багатогранне. Його не можна сприйняти в якомусь одному певному значенні. Виховання – це єдність засобів процесу і результату. Процес виховання – це взаємодія педагога і вихованців при активності обох сторін.
Педагог-гуманіст Сухомлинський писав: кожна миттєвість роботи, яка зветься виховання, це творіння майбутнього. Це дійсно так, тому що ми беремо невеличке зернятко, так, дитину, яка приходить до нас, і з часом ми намагаємося виростити дерево, яке буде давати плоди, яке буде мандрувати в нове життя, в майбутнє. Тому ми саме є тими людьми, яким допомагають розкритися цьому зернятку. Класний керівник в сучасній школі – це головний вихователь. Він формальний і фактичний лідер групи, організатор, витівник, помічник, опікун, координатор, співпрацівник. На даному слайді ви бачите певні етапи життя моїх дітей, наше дозвілля і певні якісь тематичні заходи. Це дуже важливі такі миті, коли в цей час діти, знаєте, стають дійсно самим собою. Коли вони працюють в школі, то вони зовсім інші, ніж той момент, коли ми виходимо поза межі навчального закладу. На першому фото я показувала вам своїх дітей, яких взяла у самому першому п'ятому класі. А на даному фото ви бачите моїх дітей-випускників. Так, це сільська школа, їх тут небагато, але це ті діти, з якими я пройшла свій перший шлях. Це мій перший випускний клас. І хочу сказати, що бути класним керівником – це не просто вчити, це допомагати дітям зростати. Я не даю їм готові відповіді, а вчу ставити правильні запитання. Я не просто вказую їм шлях, я допомагаю знайти власну дорогу в житті. І в цьому найвища цінність моєї роботи. Адже кожна дитина, яка знаходить свій шлях, це наш спільний успіх. Це був дві тисячі двадцять другий рік. Для моїх дітей це було не просто випускний, тому що вони, звичайно, планували все по-іншому, але, на жаль, так сталися обставини. І в такі моменти, от, як я проговорила, вчитель, класний керівник стає дуже таким креативним і намагається хоч трішки, але зробити все можливе, щоб у дітей було свято. І це дійсно дуже-дуже важливо. Також хочу вам іще показати коротеньке відео. Це також частинка моєї роботи. Це інший уже клас, але також хочу, щоб ви поринули в цю атмосферу спілкування з дітьми.
У нас не відображається відео. Треба звернути цю презентацію і відкрити відео.
М, Оксано, у нас не від...
Так, ви не відобразились відео?
Не... Ні, ні, треба звернути цю презентацію і в новому вікні відкрити відео тоді. Зараз тільки презентацію бачимо.
Угу.
І коли будете відкривати, ще натиснути флажок звуком поділитися, щоб ми зі звуком його бачили.
Ага, зрозуміла. Так, цю я звернула, так?
Е, Так, але треба зверху е, червоний такі. Ага, о, да, тепер зверну.
Ага. Все, все, я зрозуміла, про що ви.
Мгм.
А то я показую, а ви його не бачите, так?
Так, але ви так посміхаєтеся, що ми бачимо, що там щось приємне.
<laughs> Все добре. Зараз, одну секундочку.
Там ще, коли будете обирати віконце, треба ще sound, або, ну, дивлячись, якою мовою інтерфейс, поширити звук. Бачимо картинку вже.
Бачите?
Так.
Так. Є звук чи нема?
Е, не- Я не чую.
Відтворюється у вас?
Картинка, е, відео пішло, звуку нема.
Не чути, так я розумію?
Ні.
Дуже шкода, хотіла показати, але щось не можу знайти цієї кнопки, де ви говорите поділитися звуком.
Так, її треба ще на етапі, коли саме вікно обираєте, ще раз зверніть презентацію. Закрити. Так, е, тепер ви- перед вами вікна, ви нажимаєте Share.
А, сумістіть доступ з звуком. Да, я зрозуміла.
Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми, всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-на-на-на-на. Всі дорослі були.
Так, вдалося вам почути чи ні?
Так.
Так, ну на цьому я завершую свою доповідь. Сподіваюся, що вам було цікаво. Можливо, якісь запитання у вас є? Буду рада відповісти.
Так, якщо є запитання або виникнуть, можете їх ще писати в чат, е, поки дівчата тут. І я так розумію, передаємо слово пані Людмилі. Так?
Так, доброго ранку, мене звати Людмила, я є хореографом зі стажем уже майже тринадцять років. <clears throat> І е, сьогодні з вами буду р- ем, розмовляти про а, функції та основну діяльність тренера і ділитися своїм досвідом. Е, Пані Олена, допоможіть мені з презентацією, як її е, я демонструю. Не чую.
Внизу зелена кнопка, якщо з комп'ютера Share, розповсюдити.
Мгм.
Перед вами відкрилися вікна, обирайте вікно з презентацією, якщо вона у вас відкрита в комп'ютері.
Мгм.
І внизу синя кнопка, обер- натискаєте на вікно, де відкрита ваша презентація, і внизу синя кнопка розповсюдити. Share теж.
Не відкривається. Є? Нема?
Ні, поки що нема.
Може, я тоді вам краще скину?
Давайте.
Так.